Одним із головних символів Угорщини є корона святого Іштвана або Свята Корона. Раніше нею коронували угорських правителів, проте цей предмет був не просто символом влади. Корона мала особливий статус і навіть власні землі, якими угорський король управляв від її імені. Більше цікавого про Угорщину та не тільки в нашому відео. Складовою частиною великого переселення народів було велике розселення слов'ян, що тривало у п'ятому-восьмому століттях. За цей період вони розселилися з порівняно невеликої ділянки між Дніпром і Віслою по всій території Центрально-Східної Європи. На нових землях слов'яни заснували власні держави, спочатку князівства, потім, коли ці держави міцніли, а їх правителі отримували королівські корони з рук папи Римського або імператора Священної Римської імперії, вони стали називатися королівствами. Слов'яни були язичниками. Заволодіти їхніми душами прагнули і Константинополь, і Рим. Це суперництво істотно вплинуло на подальшу долю слов'янських королівств. Найдавнішою зі слов'янських держав вважають Само, державу, що існувала на території сучасних Чехії та Австрії. Заснована вона була в сьомому столітті князем Само. За літописами він був франкським купцем, який спочатку торгував зі слов'янами, а потім зумів стати їхнім вождем. Держава Само розпалася після смерті свого правителя. У дев'ятому столітті на місці Само виникла держава Велика Моравія. Її намагалося підпорядкувати собі східно-франкське королівство, відокремлене внаслідок поділу імперії Карла Великого. Це змусило правителя Великої Моравії звернутися за підтримкою до Візантії. У відповідь вісімсот шістдесят третього року сюди відправили братів-ченців Кирила та Мефодія, які успішно проповідували християнство місцевому населенню. Для того, щоб зробити нову релігію зрозумілою для більшості людей, проповідники створили слов'янську абетку, кирилицю і глаголицю, сприяли поширенню писемності і проводили богослужіння, але під тиском німецького духовництва згорнули діяльність. Деякі з учнів братів знайшли притулок у Болгарії та продовжили поширювати слов'янську писемність. Із Болгарії слов'янська азбука потрапила і в Русь Україну. Пізніше князівство впало через удари угрів, поступившись місцем Чехії, Угорщині та частково Польщі. До речі, про Чехію і гуситські війни, що там точилися, маємо окреме відео.
У дев'ятому столітті племена угрів, які до того проживали між Уральськими горами та річкою Волга, вирушили через північне Причорномор'я та гори Карпати до колишньої давньоримської провінції Паннонія. Підкоривши місцевих слов'ян, вони перемогли великоморавських князів і загрожували іншим християнським народам. Завойовницькі війни угри вели під командуванням Арпада, напівміфічного засновника панівної династії Арпадів. Її представники воювали з німцями, візантійцями, слов'янами, аж доки дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року не зазнали поразки від Оттона Першого. Слава Угорщини відродилася за часів Іштвана Першого, який правив із тисяча першого року по тисяча тридцять восьмий роки. Близько тисяча першого року він отримав із рук Папи Римського королівську корону. Саме тоді й зародилося Угорське королівство. Новокоронований монарх охрестився та охрестив підданих. За цей вчинок наприкінці одинадцятого століття його проголосили святим, канонізували. Іштван Перший підтримував церкву, надаючи їй привілеї, землі і маєтності. Також він здійснив територіальні перетворення, розділив країну на адміністративно-територіальні одиниці, комітати, керівниками яких поставив ішпанів. При дворі утворив дорадчу раду, яку очолював палатин, верховний суддя, друга за значенням особа в королівстві. За наказом Іштвана Першого скасували рабство, населення змусили дотримуватися законів і розпочали карбувати монети. Упродовж одинадцятого, першої половини тринадцятого століть територія Угорського королівства охоплювала сучасні Хорватію, Трансильванію, Словаччину та Закарпаття. Щоби правити такими обширами, володарям доводилося домовлятися зі знаттю. тисяча двісті двадцять другого року король Андраш Другий, який правив із тисяча двісті п'ятого по тисяча двісті тридцять п'ятий роки, видав золоту булу, документ, що звільняв титулованих осіб від податків і закріплював за ними набуту власність. Порівняно мирний розвиток був перерваний вторгненням монголів у тисяча двісті сорок першому – тисяча двісті сорок другому роках. Війна призвела до спустошення Угорщини і загибелі третини її населення. Підняти країну з руїн удалося королю Белі четвертому, якого вважають другим засновником Угорської держави після Іштвана Першого. Він правив із тисяча двісті тридцять п'ятого по тисяча двісті сімдесятий роки. А про подальші події в Угорщині ти можеш дізнатися з цього відео.
Західнослов'янська держава Польща утворилася із союзів племен, які розселялися в басейні річки Вісли, полян, слензан, куявів, мазурів тощо. Центром формування державності стало племінне об'єднання полян, розташоване в районі міста Гнєзно. Тут виникло князівство, яке у дев'ятому-десятому століттях охоплювало землі в басейнах річок Вісла та Одер. Від назви Поляни і походить назва держави Польща. Першим відомим польським князем був Мешко Перший із династії П'ястів. Він князював із дев'ятсот шістдесятого по дев'ятсот дев'яносто другий роки. Мешко Перший дев'ятсот шістдесят шостого року прийняв християнство від німецьких єпископів за західним обрядом. Він підкорив своїй владі племена, які жили уздовж Вісли, і утворив польську державу. Значно збільшив територію Польщі син Мешка Першого, Болеслав Перший Хоробрий, який князював із дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча двадцять п'ятий роки. Він об'єднав під своєю зверхністю всі польські землі, тисяча вісімнадцятого року захопив Чехію і Моравію. тисяча двадцять п'ятого року Болеслав Перший прийняв титул короля. тисяча сто тридцять восьмого року польський король Болеслав Третій Кривоустий розділив свої володіння між синами на чотири князівства. У дванадцятому-тринадцятому століттях Польща, як і решта держав Центральної та Східної Європи, поринула в період роздробленості. Країна ледь не втратила незалежність під ударами Тевтонського ордену і монголів. Період роздробленості в історії Польщі завершився за правління Владислава Локетика. Про нього та його наступників ти більше дізнаєшся з цього відео. Запам'ятай, найдавнішою зі слов'янських держав вважають державу Само. Заснована вона була в сьомому столітті князем Само. У дев'ятому столітті на тих же землях виникла держава Велика Моравія. Там Кирило і Мефодій створили слов'янську абетку. Угорське королівство було засноване Іштваном Першим, який був коронований папою римським близько тисяча першого року, охрестився сам та охрестив підданих. Після вторгнення монголів у тисяча двісті сорок першому — тисяча двісті сорок другому роках підняти країну з руїн удалося королю Белі четвертому, якого вважають другим засновником угорської держави після Іштвана Першого. Польське королівство було засновано Мешком Першим, який прийняв християнство дев'ятсот шістдесят шостого року.
За правління Болеслава третього Кривоустого Польща поринула в період роздробленості, що завершився тільки за правління Владислава Локетика. Сподобалося відео? Постав лайк і не забудь підписатися на канал. І до зустрічі в нових відео!